Село Давидо-Микільське, Луганщина. До кордону з Росією півтора кілометри. Саме тут нещодавно ветеринари виявили вірус африканської чуми свиней в одному з господарств. Аби не допустити розповсюдження А Ч С по всій країні, понад двісті голів свиней вже ліквідували. А також наразі продовжують вилучати їх у населення у десятикілометровій зоні навколо осередку інфекції. Виплату компенсацій власникам худоби візьме під особистий контроль сам міністр.
Ми по ринковій ціні практично компенсуємо всі втрати, які отримують селяни-одноосібники, які утримували поголів'я свиней і вимушені в рамках рішення чрезвичайної комісії, в рамках санітарної зони ліквідувати своє поголів'я. Тобто компенсація відбувається.
Загалом в Україні утримується чотири мільйона голів свиней, а тому вірус А Ч С – велика загроза для тваринництва та експорту. Зокрема, Росія з третього лютого призупинила сертифікацію української свинини. Тож, аби й інші країни не заборонили імпорт цієї вітчизняної продукції, всіма компетентними службами вживається низка заходів для ліквідації цього захворювання та недопущення його розповсюдження на території Луганської області та України в цілому.